Всім привіт! Зараз весна, я на пленері, нарешті буду малювати обалденно гарний дуб, дубове дерево, тобто стовбур, аквареллю. Зараз я починаю робити малюночок отаким олівцем. Magic Pen називається, дивіться, різнокольоровий. Ну, вперед. Така гілочка. Це я роблю фрагмент, тобто не все дерево. Мені цікаво зробити таку гарну світлотінь весняну на стовбурі та гілочках. На прямих, звісно, я працюю, як завжди. Ось тут така гілка цікава, прямо отак раз вона вигнулась. Намагайтесь зробити характер, обов'язково думайте про характер, тоді у вас буде цікава робота. Швидкими рухами досить, не треба довго це робити, бо якщо я працюю на пленері, сонце дуже швидко міняється, міняються тіні, все міняється, тому намагайтеся все робити досить швидко. Тут гілочка також в мене буде. Не робіть прямо по центру. Бачите, я його трошки змістила ліворуч, але все одно я його врівноважую за рахунок гілочок. Ну от, цього достатньо, я починаю робити акварель.
Вода є, дістала тільки що з озера. Починаю працювати. Спочатку я просто водичкою мочу дерево, саме дерево. Отак швидко можу взяти оцього пензля, він більший за розміром. Таким чином я зроблю це швидше. От. Намагайтеся зробити так, щоб воно було все вологе, те, що ви хочете над чим працювати. Да? От, я декілька разів проходжусь по цьому дереву, декілька. Інакше воно дуже швидко висихає, бо зараз сонце. Треба працювати швидко. Взагалі на пленері треба працювати досить швидко. Це важливо. От бачите, це вода. Просто вода, звичайна, річкова, незвичайна. От. Ну, тепер я починаю з місць, де в мене є світло. Та на дереві. От я отак от працюю абсолютно вільними рухами. Отак, ви ж бачите, що все тече, все змінюється. Тінь у нас знизу, справа і зліва трошки. Можете працювати і сухим пензлем, якщо вам це потрібно. Це дуже доречно робити на передніх планах. Зараз візьму пензель більш сухий. Це дуже сухий.
А ще в мене є отака класна штучка. Називається ArtGraf. Вона розмивається водою. Якраз для швидких начерків вона дуже класна. І для малювання текстур також. Тут у нас є класні текстури, дивіться, отакі кора. От, якраз те, що нам треба. Ну, ми будемо її користуватися. Контрасти ми робимо в тінях, там, де світло з тінню поруч. Ось трошки хочу тут додати зеленкувастенького. Тримайте всю пляму дерева завжди. Десь там тінь упала. Назад. Якщо ви хочете зробити якісь текстури, використовуйте отакі хитрі пензлі. Ось дивіться.
А тепер зробимо контрастики. Я беру чорне і жовте. Це дуже класне кольорове сполучення. Так вільними рухами, потихеньку. Це в мене лимонна жовта і чорно-зелена фарба. Тут в мене тінечка, я її зараз так і зроблю. Контрастна досить. Тут також. А тепер я трошки побризкаю, зроблю трошки зелені. Бо все ж таки весна, і ми повинні передати цей настрій весняний.
Ну, тут у нас гілочка така більш насичена, більша по розміру. Вона нам потрібна така весела і зелена. Ну, тут ми знаходимо цю пляму, яка врівноважить нам композицію. Тут ми більше зробимо зелені. Можемо зробити тут просто отак, от таку масу. І тут її продовжити, щоб зверху у нас було побільше. Знизу, звісно, поменше. Тут трошки також допрацюємо. Знизу у нас дерево буде більш темне, ніж зверху. Тепер зробимо трошки небка, трошки блакитного. Так, трошки тут походимо. Все церулеум і ультрамарин. Можете обережно залишати білий папір, щоб не все у вас було Кольору неба, а трошки білого не завадить. По ходу діла можете там щось виправляти, якщо вам це потрібно. От я хочу яскравості, весняного настрою додати, я це роблю. Трошки нижче колір змінюється і стає більш розуватим, таким сиренюватим. Ось я сюди додам такого кольору класного, який я люблю використовувати, це лавандова. Лавандова фірми Роса. Ось тут у мене вже ліс на задньому плані є. Трошки я цього лісу зроблю. Але без фанатизму. Так от я його зробила і залишила тут білі плямочки якісь на передньому плані. Бо головний герой у нас все ж таки дерево. І зроблю трошки більш теплим дерево, щоб воно в нас отак от вийшло на передній план ще більше. От таким чином. Готово.